Кажу всім привіт! Вітаємо вас на нашому ляльковому каналі Лялі Кукольний колекціонер. Е, сьогодні ми сьогодні чудова погода осіння, і ми прогуляємося містом. І маю надію, що попадемо в одне, ну, на одну цікаву подію. Перш чим ми поїдемо в цікаве місце, те, що я вам обіцяла, ми погуляємо трошки по Подолу, по Андріївському узвозі. Я не просто люблю Поділ, ну, ми на ньому живемо. От. Мені здається, найкрасивішого місця немає. Взагалі сам Київ дуже гарний. Так, попереду у нас театр на Подолі. Хоча м- я більше люблю театр Колесо, він трошки нижче. Можливо, якщо будемо спускатися, я його покажу. На Андріївському узвозі дуже багато, ну, з давніх давен сюди приїжджали, там і торгували, все це такий був культурний е, центр всіляких цікавих штук. А зараз багато дуже, ну, не зараз, а ну, взагалі не під час війни, тут завжди багато майстрів різних виставляється. От. Можна щось цікаве побачити, тому що ну, туристи купують. Ну, е, Андріївський узвіз можна назвати такий е, творчою місцинкою, де саме більше можна зустріти різних е, і гончарів, і рукоділля всяке, якісь цікавенькі старенькі речі. Зараз тут трохи пусто, от, дехто, звісно, зустрічається, ну, але не так, як було до війни. Я маю надію, що війна закінчиться і все воно життя наше культурне відновиться. Та гуляти тут суцільне задоволення в любі часи. І в мирне время, і під час війни надихаєшся, якісь нові, не знаю, може, від буденності можна відійти, трошки погулявши по Андріївському узвозі. Показати замок Річарда. Ми вже дійшли до нього.
Ось. Все, майстри. Трошки більше вже ближче туди до Андріївської церкви. Сьогодні не показую вам детальніше, що вони продають, тому що е, сьогоднішній день у нас трошки друга мета. Зирає вже, ми піднімаємося до Андріївської церкви. От, не знаю, чи <clears throat> підемо. Хотіла сьогодні з вами сходити на алею художників, але не знаю, чи підемо, тому що Бодя трохи втомився. Це галерея, картина. Такі. Це хочу вам показати свої... Ой, так мені подобаються ці сови на воротях. Зараз такі класні. Все зроблено в дусі Подолу. Ось вона, красуня наша Андріївська церква. Всі її знають по кінострічці за двома зайцями. А це другий ракурс на замок Річарда. Так, до пейзажної алеї ми дійшли, але бачу, що щось мало людей, тому підемо вниз. Йдемо до авто і поїдемо на ярмарок до ресторану Прага. Там буде осінній ярмарок творчості вистав... майстрів хендмейд. Не знаю, побачимо, що там у нас буде. А це театр Колесо, про який я вам казала. Він дуже класний. Тут дуже гарні актори. Мені подобається, що тут така атмосфера. Тут три невеличкі зали, ти гарно бачиш акторів, і навіть в деяких виставах можна з ними разом прийняти участь. Тому вам рекомендую. Ну, а ми поїхали до ресторану Прага. Ось ми приїхали до ресторану Прага. Зараз будемо шукати нашу ярмарку. Так, ми тут прийшли до Mary Gross Market. Це кепочки від Міли Квіткової. Такі красиві шапулі з натуральної шерсті. Красоти. Іграшки.
А, дівчинки, які роблять цю всю красоту.
Сфоткаем, бабушке отправим?
Ще.
Давай я отправлю. Давай я отправлю бабушке. И дедуле, они там сейчас на Херсонщине будут в шоке. Да. Мы, мы сюда.
Зробити, добре?
Хочеться, щоб воно в тебе було.
Да.
Оцей автобус, це кому?
Мені. Це Даші, це Даші, а це мені.
І скільки я маю заплатити? За те, що хочеться.
<laughs>
Сорок.
Аліс.
шістдесят гривень. Так, це я отак вам склала, ви потім роз цей роз. Кульочок раз.
Ось такі гарні ці кашпо. А скільки такі кашпо?
Дякую. вісімсот. Це ручна робота, мох стабілізований, легко доглядати, поруч водичку ставити.
Угу. Така жива краса. Чорні лебеді. Пара.